У холі Ж К К «Будівельник» як ніколи людно. Мешканці південно-західного мікрорайону прийшли на зустріч із секретарем міської ради Михайлом Криваком. Більшість звернень стосувалися житлово-комунального характеру. Чимало городян прохали посадовця надати кімнату у гуртожитку, на що Михайло Михайлович одразу радив звернутися до наглядової ради. Втім, водночас наголошував, що сьогодні ситуація із вільними квадратними метрами у місті досить непроста.
Якби були кімнати, ми б їх, напевно, би роздали би за один день. Якби вони були, але вони мають звідкись появитися. Це має здатися якийсь гуртожиток, якийсь будинок для того, щоб вирішувати от житлове питання громадян наших. Але, як ви чуєте, нема такого. Приватники будують дуже багато, але щоб місто щось будувало, то, на жаль, такого нема.
А от матері-одиночці, до того ж сироті, пані Вікторії, кімнату в гуртожитку виділили декілька років тому. По допомогу до міської ради жінка вирішила звернутися вдруге.
У нас холодина дуже сильна, я в восьмому гуртожитку живу. Я раніше була приходила, мені пообіцяли, це ще було в лютому. Мені пообіцяли, що до кінця зими поставлять і двері, і вікна. Відтоді вийшло, два рази прийшли, поміряли двері, і все.
Михайло Кривак пообіцяв взяти це питання під особистий контроль і вирішити його до настання холодів. А от пані Віра дати ради своїй проблемі не може уже два роки. Каже, їй несправедливо нараховують комунальні. Жінка сплачує за трьох мешканців, хоча по документах у кімнаті в гуртожитку їх проживає лише двоє.
Ну він не прописаний.
Чоловік мій в Польщі, він не прописаний, він знаходиться в Польщі, проживає. Я приносила документи Сливі, він навіть е, ті документи не взяв. У мене є довідка, дві людини. Вони мені ставлять три, оплата в три людини повинна стояти. Скажіть, пожалуйста, де є такий закон? Якби це було правильно, я би не зверталася, я б не ходила по інстанції. Якби це було правильно.
Відтак, справа би вже давно дійшла до суду, якби не задокументовані свідчення сусідів. Вони підтвердили, що фактично у кімнаті пані Віри проживають троє.
Можна бути на роботі за кордоном, можна бути в іншому місці на роботі. Тобто фактично проживаються різні речі.
А це так і є. А це так і є.
Це треба довести, оцей факт.
Це так і є.
Комісію з перевіркою Михайло Михайлович пообіцяв направити повторно. Загалом у ході зустрічі посадовець розглянув близько тридцяти проблемних питань, вистачало й колективних. Частину звернень вирішили позитивно під час прийому, інші було доручено відповідним органам для подальшого їх належного розгляду.